Друзі, всім привіт! Ось ті самі ковбаски barbe-q, які я обіцяв вам викласти повний рецепт їх приготування. От, давайте менше слів, як то кажуть, і більше діла. Переходимо до самого приготування ковбасок. Починаємо з фаршу. У мене підготовлений фарш. В залежності від того, якої ваги у вас буде фарш, ми додаємо 2% нітритної солі. Можна використовувати звичайну, але я їх планую довгого зберігання, тому нітритна. Далі ми додаємо 0,5% часнику сушеного. Далі ми додаємо 0,5% сухої гірчиці. Після цього 0,25% чорного молотого перцю, а також 0,25% паприки. І далі в мене піде білий перець. Білого перцю я додаю так само 0,25% від ваги фаршу. Якщо маєте кухонні ваги, це буде взагалі дуже просто. Тепер 10% від ваги фаршу ми додаємо холодної, такої льодяної води. І 4% від ваги ми додаємо сухого молока, воно у нас використовується як поєднувач всіх спецій і фаршу. Далі ми все це вимішуємо. Я буду використовувати тісто міс з певною насадкою. Якщо у вас немає, можна просто вручну. А попередньо я вручну трішечки замішу і далі використовую тісто міс. Буквально 5 хвилин машинка буде перемішувати. Ось така насадочка для тіста, яка використовується, вона вам відома. І дивіться, якої щільності і пружності, клейкості, в якої у нас виходить фарш. Саме клейкості нам потрібно добитися. А сухе молоко, коли ми використовуємо, воно дозволяє добре утримувати влагу всередині фаршу, навіть після термообробки. Я використовую ковбасний шприц. Якщо у вас немає ковбасного шприца, ви можете використовувати насадку для м'ясорубки, для того, щоб робити ковбаски. Вона є в кожній м'ясорубці, яку ви можете придбати. Далі нам потрібно фарш догнати до краю цевки. Це потрібно для того, щоб зайве повітря не входило в нашу кішку, в нашу оболонку, яку ми будемо набивати. Я використовую свинячу кішку, я її замочив, вона була засолена. От, потім ми розкриваємо кішечку, отак от двома пальчиками тримаємо і запускаємо туди води трішечки для того, щоб пропустити через всю кішку воду, промити її зсередині від залишків солі. От таким от чином прогоняємо водичку і нанізаємо нашу кішечку на цевку.
От. Тепер підготовлену кішку надягаємо на цевку і повністю до самого краю кішечки доводимо. Все, трішечки витягуємо кішку. Я, наприклад, просто затискаю і вибиваю, можна зав'язати там шпагатиком ковбасним. Але от достатньо отак от трішечки вибити, і все, вам вже не потрібно тримати. Але головне, під час вибивання не набивайте дуже щільно, тому що ми потім будемо перекручувати, щоб наша кішечка, наша оболонка не порвалася, не лопнула під час того, як ми будемо робити, формувати самі ковбасочки barbe-q, які нам потрібні. Ну, я маю на увазі того самого розміру, який нам потрібен. Але якщо бачите, десь порвалась кішечка, як у мене, просто одрізаєте там певну частинку і далі продовжуєте вибивати. Ще я набив з іншим фаршем, звичайно, пару батончиків сервелату ось такого. Буду робити варено-копчений сервелат. Все ж за допомогою того самого шприця я вибивав, байдуже якого діаметру, яка оболонка. Ось наша вибита оболонка. Тепер формуємо ковбасочки. Ну, в мене залишалося трішечки фаршу, я в залишки кішки його вибив. Отак з двох боків затискаєте і перекручуєте декілька разів для того, щоб ущільнити сам фарш всередині кішечки. Але робіть це делікатно, щоб не порвати саму кішку. От. А от з довгою кішкою, дивіться, ми відміряємо з краю, затискаємо пальцями і відміряємо довжину нашої ковбаски, яка нам потрібна. Притискаємо пальцями, чому і не треба вибивати її дуже щільно, щоб можна було тут притиснути. Перекручуємо 5-6 разів для того, щоб ущільнити сам фарш. Але може бути таке, що трішечки повітря все ж таки попадає всередину. Ну, я вам покажу, як з ним боротися. Далі ми відміряємо ще довжину ковбаски, затискаємо ще одну довжину. І знову прокручуємо. Бачите, ми за один раз тепер формуємо дві ковбаски. 5-6 разів прокручуємо, цього, в принципі, повністю достатньо для того, щоб сформувати нашу ковбасочку. Ось такі от у нас ковбасочки виходять. Скручуємо і далі формуємо. Тепер, що я казав, якщо ви знаходите десь пузирьочок повітря, беремо або зубочистку, або голку і просто проколюємо. Коли використовуєте натуральну кішку, а не синтетичну, можна спокійно проколювати її для того, щоб витискати повітря. І на це місце, де було повітря, просто його займає фарш, який в нас знаходиться всередині. Все, ми притискаємо, ущільнюємо. І от такі ковбаски у нас вже вийшли. Тепер, от, це в мене вони вже в холодильнику пролежали 12 годин. Це потрібно для того, щоб пройшов процес осадки, так званий, і для того, щоб в місцях перекручування кішечка злиплася і не розкручувалася під час приготування, щоб не видавлювала наш фарш. Далі ми просто розділяємо на окремі ковбасочки І відправляємо в камеру приготування або в духовку, якщо ви будете запікати, або на решітку на мангал, або на сковородку. Я буду робити це в грилі Weber, в смокері. Ось, бачите, я використовую метод непрямого жару. Тобто з одного боку грилю в мене вугілля, з іншого боку в мене ковбаски. Під ковбасками прямого жару немає. Все, тепер я додав туди чанк, яблуні підсушений, такий чанк яблуневий. Він буде давати дим для копчення. А задвіжку я майже повністю закриваю на мінімум для того, щоб у нас трималася температура 140-150 градусів, не більше. Через 45 хвилин, бачите, трішки кольору вже береться у наших ковбасок, ми їх всіх перевертаємо на інший бік, для того, щоб рівномірно у нас вони прокопчувалися. Одна ковбасочка в мене лопнула, але нічого страшного немає. Фарш схватився і він далі не буде виходити з самої ковбасочки. Все воно буде добре получатися. Ну, звичайно, що не так красиво, коли не цільна ковбасочка, але все одно вона буде залишатися смачною. Ще на 45 хвилин ми залишили, і ось вони красиві, закопчені, у нас ковбасочки вже готові. Тому ми можемо спокійно перевіряти температуру. Температура має бути не менше 69-70 градусів. Може бути більшою, але головне не менше. Ну, у нас, бачите, вже 81-82. Це повністю готові наші ковбаски. Красиві, підкопчені. От. Перевіряємо в інших містах. Також ми бачимо не менше 69. Потрішки нерівномірно температура в нас розподілялася. От. І все, наші ковбаски готові, ми їх знімаємо і дегустуємо. А дивіться, дві ковбасочки я буквально по пів хвилиночки з кожного боку прямо над вогнищем, над вугіллям загрилів. Для того, щоб вони були більш такі підсмажені. Ну, перед вживанням я люблю. Готові ковбаски ви взагалі можете в вакуум заморозити. І потім, після того, як ви їх розморозили, там через місяць, навіть через півроку, просто їх по пів хвилинки, по хвилинку з кожного боку на звичайній решітці, на мангалі підсмажити, і вони готові до вживання. Дивіться, бачите, блищить фаршик, це говорить про те, що він дуже сочний. А сочність у нас за рахунок сухого молока, що ми додавали, вони пружні, такі класні, соковиті і дуже смачні. Тому залишайте собі рецепт, готуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди на них відповідаю. От. З вами, як завжди, був Юрець. Всім смачного і всім пока!